Привет, мои дорогие друзья! Сегодня мы пооткрываем кейсы в симуляторе для Standoff два. Поехали! десять Empire, десять Revenge и десять Fable кейсов. Да, и вопросики, интересные вопросики. Ребятки, напишите в комментариях, если вы следите за футболом, то какая ваша любимая команда, ну, футбольная команда. Вот моя, например, Реал Мадрид. Вот, э, ну, там, у кого-то Барселона, Манчестер Юнайтед, Манчестер Сити, Шахтер, там, ну, Шах, Шахтар, Шахтер, там, Динамо Киев, там, ну и всякие такое, там, Спартак, там, ЦСКА и так дальше. Вот у меня Реал Мадрид. І да, хух. І, ребятки, коли я виклав цей ролик, я до цього виклав, ну, до цього ролика, який я зараз знімаю, я виклав уже на моєму каналі. Присутствує ролик построек водных горочек в Майнкрафте. Ребятки, залетайте на мій канал на чотири лайкосика або на десять просмотров. Палю лицо. Палю лицо. Ой, ух, не-не-не. Извиняюсь, не палю лицо. Палю имя. Имя своє палю. Да. Поехали. Просто це пооткривати кейси, я не сравнюю нічого, хто там везучіший, хто там не везучіший, я просто з вами общаюсь і все. Фух. Да, ребятки, ну пока что лут з Empire, конечно, желав лучшого, то що одна легендарка вроде бы только выпала. Юспик Хамелеон. Ну, вроде бы так. Фух, да. Ребятки, о, StatTrak, Фама StatTrak. Так, переходимо на Revenge. <clears throat> Может, стиль то якийсь випаде? І нет, Юспік. Так, ребятки, і, пиш, і пишіть, пишіть, пишіть мені в коментах під роликами вас, сколько Мак десять, легендарочка залітаємо. І пишіть під ролик, ребятки, які ігри знімати, що в цих іграх знімати, там якісь челенджі, там постройки. Якщо в Майнкрафті, то знімати що, виживання, там, е, те, те, там всякі там построечки, там всякі там челенджі, може і з кимсь зняти, напишіть, з ким знять, там, ну, може, я не знаю. Фух, да, ребятки, поехали, открываем дальше. Юху. Да. Хотелось бы, конечно, сейчас ножичек якийсь вибить. Ну, перчаточки нас не порадовали. Ну, Empire, то есть, и легендарочка сейчас нас залетает. Ревенж по легендарочкам пока что хорошо. Йде дві легендарочки вроде бы. Да-да-да, Мак десять нам выпал. И Аркана залетает, ребята. Ну, це класно, це класно. Так. О, патерн нуль нуль три. Це хороший патерн. Я б даже сказав би. Ой. Що то я провтикав.
Да, просто лайтовий ролик, де я з вами общаюся і нічого не тещу, ніфіга. Це, це мій самий любимий формат роликів, де я там, наприклад, з вами общаюсь, там і все, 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 все таке. Це, кстати, последний кейс Revenge. Ну, Revenge нас порадував. Мені Revenge понравився, Аркана випала, все. Дальше пошли в Fable кейси. Давайте не по порядку відкривати, давайте в рандом. Да, ролик цей недовгий, там минути шість може буде реально, бо я вже записую три минутки сорок сім секундочок. І да. <clears throat> Хух. Так. Ну, Фейбл пока що только рарками засипає і все. Давайте последний откроем. Да, ребятки, і я думаю, що трошечки, ребятки, трошечки потепліє, трошечки ще потепліє. Десь у е, ну, десь у середині апреля, ну, квітня, е, у конце квітня, апреля, где-то, короче, е, я думаю, будуть ролики на цей ютубчик виходить по рибалочки. Всякі там, ну, короче, YouTube Shorts, я думаю, буду снимать там. Будуть дуже длинні ролики, дуже длинні ролики, можу випускати там по три часа, даже можу випускати теж ролики без проблем. Да, ребятки, буду випускати такі ролики. <clears throat> Так що, ребятки, буде все офігенно. Літом буде офігенно, все буде, все, все, все офігенно будуть. Я канал цей закидати вообще не собираюсь, даже як актива в мене зараз немає, но я буду знімати, продовжувати старатися, а вдруг якийсь ролик стрельне і я стану популярним. Ну, це все просто я мечтаю і все. Да. А в дальнейшем, ребятки, буде в нас все хорошо. Буде ролики про рибалку, про футбол і так далі. Так, поехали. Последний купимо хамелеон, бо ми його обідали, ми його не купляли. Последний кейсик хамелеон, він у нам що дає? Він нам дає рарку, да? Ні. Легендарочка. Все, ребятки, спасибо за просмотр. Ладно, давайте. Э, короче, подводим итоги. Ну, самое хорошо дало Revenge кейс. Самое плохо Empire. Ой, да-да-да, Empire кейс самое хуже. Так, можу, кстати, ребятки, предложить вам в комментах написать еще, какой кейс следующий пооткрывать. Только давайте без Origin, я думаю. То що, ну, це дуже багато <laughs> голди надо. Все, ладно, ребятки. Можемо і оцю фігню покрутити. Кстати, ребятки, давайте оцю тоді фігню покрутим даже. Дивіться, як тут офігенно. Кстати, да-да-да, надо покрутить цю фігню реально. Ладно, ребятки, все, спасибо за просмотр. Всем удачки и всем покедова.